Незаконно збували дорогоцінне каміння. Прикарпатські поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка налагодила нелегальний канал постачання бурштину.
Організатором злочинної групи був двадцятивосьмирічний мешканець Богородчанської територіальної громади. До своєї протиправної діяльності він залучив ще двох односельців – двохтисячного та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. Поліцейські з'ясували, що фігуранти купували, зберігали та продавали бурштин без відповідних документів з метою особистого збагачення.
Організатор групи налагодив зв'язки з невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей. Вони доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займались обробкою.
Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках. Дохід від продажу ділили між собою. Правоохоронці зафіксували, що фігуранти отримали понад двадцять відправлень з бурштином з різних областей. Під час обшуків облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад сімдесят кілограмів необробленого бурштину та п'ятдесят три кілограми готових виробів. Дорогоцінне каміння органогенного походження направлене на експертизу. Поліцейські повідомили фігуранта про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною третьою статті двадцять восьмої та частиною першої статті двісті сорокової з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне видобування, збут, придбання, зберігання, передача, пересилання, перевезення та переробка бурштину.
Невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід. Правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».